Шкільні коридори перетворилися на велетенський вулик. Учні франківського ліцею номер двадцять три влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українським воїнам. На ньому продавали домашні напої, власноруч приготовану випічку та різноманітні смаколики. Спеціально для ярмарку троє братів-п'ятикласників спекли великодні пасочки. Допомагали їм у цьому, кажуть, мама та бабуся. Рецепт особливий, тож вони переконують, надзвичайно смачні.
Нам бабуся дала тісто, ми його були, е, ну, робили, і потім ще
Бабуся, бабуся спекла паску, а ми її прикрашали просто. Глазурь та присипка. Ми хотіли, щоб люди купили і вони не пекли вже на Пасху собі, щоб вони зразу купили і мали.
І дати ці гроші на З С У ми хотіли.
Та лише смаколиками школярі не обмежилися. На ярмарку продавали малюнки, прикраси та вироби ручної роботи, а також проводили майстер-класи. Серед них розмальовування гіпсових фігурок. За символічну плату кожен охочий зміг обрати собі виріб, який найбільше сподобався, та розфарбувати його яскравими барвами.
Це не є доволі складно. Ми просто брали воду, гіпс, замішували, заливали їх в формочки для випікання і заморожували. На попередній ярмарці ми також їх продали, був дуже великий поток дітей, і ми знову зробили. Ці фігурки можна тримати як і на робочому столі, так і на підвіконнику. Їх можна поставити будь-де.
Підтримують дітей активно і дорослі, серед покупців вчителі та батьки. Купляють усе, що продають школярі, адже переконані, щирі дитячі прагнення допомогти воїнам щоразу наближають Україну до омріяної перемоги.
Дітки роблять вироби своїми руками і таким чином хочуть підтримати Збройні Сили України. Мені було дуже приємно відвідати цей даний ярмарок. Дуже багато різних виробів. Дітки в дійсності старалися, дітки молодці. І ми віримо в наше З С У і ми хочемо допомогти. Це велике для дітей має значення, тому що вони знають, що в теперішній час, в яких вони умовах навчаються, і під час повітряної тривоги вони знають, які їхні подальші дії. Для них це дуже важливо. Їм важливо знати і вірити, що за нами перемога, за нами, за нами мир і що ми будемо, що ми обов'язково виграємо. Для них це дуже обов'язково для наших дітей.
Тематично організували ярмарок до Великодня. Це, каже директор ліцею, хороша нагода підготуватися до свят, а разом з цим зробити добру справу – зібрати кошти на потреби українських захисників.
Ми маємо зв'язок із волонтерами, і кошти, які ми збираємо, ми передаємо, передаємо ці кошти, а волонтери вже знаючи, що мають які потреби солдата, вони купляють. Тим більше у нас у школі впродовж від зими йде плетіння сіток, маскувальних сіток. Так що чим можемо, тим допомагаємо. Кожен на своєму місці. Друге – це виховання, патріотичне виховання, це є підтримання традицій наших. Тому я вважаю, що це потрібно проводити і бачимо, що діти з задоволенням беруть участь.
Такий масштабний ярмарок у ліцеї проводять вже вдруге. Вперше школярам вдалося виручити близько шістдесяти тисяч гривень. Цього разу зібрали більше ста. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.